Сіяла людям літа свої літочка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ж ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? Та я ж вам лишаю всі райдуги із журавлини, і срібло на травах, і золото на колосках.